Ну, але з якої суми?
Але Суми з 10 мінімальних прожиткових мінімумів.
Тобто
Це з суми більше, ніж 12 тисяч 128 гривень.
І?
Тоді треба буде заплатити, якщо у вас пенсія вище цього, ви маєте заплатити 17%. Ну, у вас тоді буде пенсія 10 тисяч.
Так.
Мені цікаво, таких пенсіонерів в країні скільки? Ну, я вважаю, десь так, ну, може, тисяч 50 набереться.
І що?
І що? Ну, десь 6, Так, а вибачайте, це для бюджету це десь 6 мільярдів гривень тільки на цих 50 тисяч людей треба сплатити.
Ну, це комусь заважає? Кому? Вони сплатять.
Бюджет сплатить. Це ми, підприємці, маємо сплатити в бюджет, а бюджет через пенсійний фонд має сплатити. Ну, буде зараз не 6 мільярдів, 5 мільярдів. А пенсіонери, які отримують пенсію 1200, там 1500. У мене мама працювала все життя, пів Солом'янки збудувала Русанівку і Нивки. Отримує заробітну, тобто пенсію, вибачайте, 1800 гривень.
Ну.
При підвищенні ціни пенсія не збільшується в неї. І знову таки зараз підвищиться квартплати, газ підвищиться, все знову підвищиться.
Секунду, я не зрозумів. Якщо у когось пенсія 12 тисяч, він платить податок чи що?
Так.
Ну, так він же платить.
А де є соціальна справедливість?
А тут якраз, здається, і є соціальна справедливість.
То есть, хтось
Якщо якийсь там Пшонка чи Янукович мав би там, то він не заплатив, а твоя мама ні за що платити ж не буде. Правильно чи ні?
Ну так, з одного боку, да, але Пшонка, Янукович і таких зараз людей дуже багато, які герої там України.
Да, з якого ще боку там дивитись?
Чи Він заплатить 15%, але у нього.
Ну він же заплатить. А так взагалі нічого не заплатить. Щось я не зрозумів.
Ну тоді це добре.
Тобто, дивись, дивись, ми зараз перейдемо до того, що ти пропонуєш.
Якщо він платить. Ні, я розумію,
Стоп, стоп, стоп. Давай будемо вже говорити про те, що якби, ми розуміємо, що у нас ситуація відома, так? Оце пропонується, що ти пропонуєш змінити?
Я, по-перше,
Або взагалі можна відмінити там все. У нас же нема права на ці.
по-перше, хотілося б з самого початку не чіпати на даний час податковий кодекс. І не робити ніяких змін, тому що система змінилась, точніше, система залишилась така, яка вона є, а принципи ми в суспільстві маємо відбудувати нові.
Ну, вони просто підвищили просто ставки усіх податків.
Так.
І все.
І все. Ну, не на те, що в два рази, на те, що.
Ну, і що там? Вони ж не податковий кодекс змінили, вони не внесли нових.
Ні, ні. А і підвищувати не потрібно.
І в чому ж тут проблема?
Нічого потрібно.
Ну, а де гроші брати? Для твоєї мами на пенсію, якщо у нас немає підприємців?
А у нас, А питання в другому. А боротись з корупцією потрібно. А боротись.
Ну, на це треба час.
Так, я згоден. А потім ще будемо казати, що потрібен час для того.
Ні, тим більше бореться з корупцією.
Ні, ну,
Тетяна Чорновол бореться. Вона ж бореться?
результати.
Ну, ясно.
Ну, 50 мільйонів гривень вже знайшли.
Добре.
50 мільйонів гривень знайшли у Ставицького. На 5 мільйонів доларів по курсу.
42 кіло золота.
Ні, ну я скільки.
Дивись, дивись. Ну, треба обшуки. Просто ти пропонуєш провести обшуки по всім квартирам України, всіх високопосадовців, правильно?
Я вважаю, і те, що я вважаю, і треба зараз збудувати податковий кодекс на нових принципах.
Чи бюджет треба якось наповнювати? Так сьогодні платити треба. Нам якщо дадуть гроші, їх дадуть на армію, я так зрозумію. І на зміну якихось системних інститутів, чи ні?
Ну, на армію ми дзвонимо 565 і все.
Ну, це ясно. Ні, ну я маю на увазі там.
А так, що треба зробити, я ж кажу, треба, по-перше, довіру у бізнесу, відновити довіру у бізнесу.
Стоп. От тут що. Дивись, вони тільки завтра починають розглядати, що тут треба змінити.
Тут немає, розумієте, тут принципові речі, це збільшення не дає повернення довіри у підприємців до держави, до народу.
Так. Так місяць пройшов всього.
Так, а знову закручують гайки підвищенням ставок.
Ну, може. Добре, добре.
Яке знову, ви зрозумійте ще одну річ, це в першу чергу вдарить не тільки по підприємцям. Підприємець не буде...
Він підвищить ціну там.
Так.
Добре, мене питання, це можна сказати, що це другий Крим, оця штука. Тобто Крим, от нам говорили, все нормально, ми там щось робимо, раз Крима немає.
Ну, ви знаєте, <laughs> так.
Тобто, якщо приймуть.
Під шумок, ви знаєте, в цій державі,
Наскільки серйозний удар буде? От я просто ж.
ну, дуже серйозний удар. Цей удар може відбутися восени і знову-таки те, що підприємства закриються. Тобто металургічні заводи можуть закритися.
Ахметова.
І не тільки Ахметова, а й наш, те, що було продано індійцю, теж має закритись. Він вже рік без...
Ну, це основа нашого, добре.
Да, а там, вибачайте, це схід України, там крім цього немає де...
Ні, ми про економіку говоримо. При чому тут політичні та соціальні штуки?
А воно, ви розумієте,
Взаємозв'язано. Що робити?
що робити?
Угу.
Треба...
Чи не робити завтра в Верховній Раді?
Завтра не потрібно голосувати за ці зміни. Треба створити...
Ну там є і нормальні зміни. Я його почитав, там є щось і нормальне.
Ну, якщо ви кидаєте палити і для вас буде збільшення, то питань нема.
А, це да. Другий день, вже другий день.
Для того, щоб молодіж не перестала вживати пиво, там збільшується значно.
Найбільш, ну я думаю, молодь буде колотися чи щось таке.
Але я скажу так, що ювеліри уйдуть в тінь.
Найбільш серйозний жах просто, що ми будемо робити?
Ну, так, ні обручок на весілля. Ні, ну я...
Ну, на весілля, я думаю, буде.
Все нормально.
Ну, будемо купувати втричі дорожче. Ні, ну, можна дивитись, ні, ну, розумієте, коли у нас був перший податковий майдан, теж казали, що нічого такого страшного немає, ну що там з ринками поборемось.
Тобто єдине.
Ну, то що то привело?
Ні, ну тоді серйозно, там мінялось більше, тут,
Так, ну, більше змінювалося. Зараз тут все по-тихому. Ви вибачайте, ну, у мене теж за один день 100 листів розібрати теж не було часу.
ну,
А я тільки вчора отримав, і там 3 редакції, ще невідомо, яка із них більш да, яка буде виставлена на голосування.
яка буде виставлена на голосування.
Принципово повністю розібратись, розкласти все по полочкам немає просто часу теж.
Тобто порушення було в тому, що ще й не розглядалося якось публічно, громадськість нічого не знає.
Немає, нічого не знаю.
Громадська рада при Кабміні це розглядала?
Ні, не розглядала.
Я просто в неї не входжу, не знаю.
Не розглядала. Обговорення от сьогодні було, бігом висловились за 2 години, ми з 12 до 2 години швиденько висловився тільки крупний бізнес, банкіри, там,
А що вона сказала, до речі, на цьому засіданні?
ну, на цьому засіданні, що це перше, це вдар по бізнесу, це вдар по населенню, що потрібно відновлювати, не збільшувати податки, а відновлювати довіру
Взагалі, що вона сказала? Ну, це ясно, да.
до країни, до податкових органів.
До влади.
Так, що є у бізнесу розуміння, що податки треба платити, є розуміння в тому, що боротьба з відмиванням коштів, з поверненням ПДВ, з цими всіми схемами, тому що у нас 60% грошей в тіні.
В тіні.
І щоб їх вивести, ми, підприємці, до цього готові на сьогоднішній день. Але питання складається...
Тобто гроші у вас є, але ви вмираєте вже завтра.
Ні, питання в другому. Гроші, але питання, що якщо не підвищити якщо не підвищити заробітну плату держслужбовцю, тому ж самому податковому службовцю, у якого на сьогоднішній день від 1800 до 2,5 тисяч гривень, то він...
Ні, ну ясно. Де взяти гроші на його...
А треба змінювати принцип оподаткування.
Тобто?
Як сьогодні було фактично з виконуючим обов'язки, ну, заступник податкової інспекції України зазначив, що вони зараз працюють над повною
Зміною вообще системи податкової?
не зміною, а підрахунком реального економічного стану. Щоб подивитися, що до чого, може потрібно взагалі відмінити соціальний внесок, може податку на доходи буде повністю достатньо для того, щоб виплачувати пенсії і виплачувати все інше. Ну, нам зараз потрібно не збільшувати щось.
Ні, це ясно.
А питання складається в тому, що система за 22 роки налаштована на корупційну складову. У нас, якщо немає за місяць цієї корупції, місяць вже пройшов від податку, ну, кажуть, немає.
Нема ж корупції. Ну, кажуть, мені теж кажуть, що немає.
Так, то тоді фактично можливо і має бути збільшена казна.
За рахунок корупції, те, що здавав?
Так.
Ну, до речі, я ж кажу, це окрема тема, що їм завтра просто не прийняти, розглянути з громадськістю.
Просто
Є якісь пропозиції у громадськості, як змінити сам підход до цього?
повернути у громадськості є напрацювання.
Серйозно? Ага.
Є напрацювання, от, наприклад, в мене в районі, Солом'янському районі при райдержадміністрації є, ми спілкувалися з підприємцями, це дрібні підприємці, мафи і так далі.
Угу.
Вони кажуть, що фактично треба змінювати систему формування бюджету. В тому ж самому місті Києві є Так, знизу.
Знизу? Ну, зараз будуть вибори в Києві, нам багато понаобіцяють, я так думаю.
Так, але я з вами згоден.
Стільки популістів вилізе, що там буде мама дорога.
Ні, ну ми підприємці, ми...
Ще раз, до завтра є ще час, зараз ми ж знаходимося, я вже звик називати це не опозиційне, а провласний канал чи власний канал. Тобто, я думаю, на ньому подивляться, подивляться на тебе, як на глас підприємців.
Я дуже прошу нинішню владу зупинити прийняття цього законопроекту, дати час нам всім в суспільстві зараз пережити цей складний,
Скільки часу, скільки чекати?
ну, вибачайте, стрес ми пережили досі достатньо для того, щоб це.
Ну, який там стрес?
А зараз, ну,
Приємно все, Януковича немає, все добре, зараз війна.
то вам так здається.
Ну, я не так.
Ви поспілкуйтесь, будь ласка, з держслужбовцями, зайдіть в райдержадміністрацію.
Ну, там ясно, там бабло не заносять, вони в стресі знаходяться, я розумію.
Вибачайте, ну,
Вони спалили всі документи, до речі, чи ні ще?
от давайте, от ось що потрібно зараз змінити.
От цікаво.
Ну, вибачайте, ну я розумію, ну ви зараз всіх держслужбовців ставите під одну, ну, рамку, що вони всі, держслужбовець – це крадій, все.
Так, а як? Ми просто вже не встигнемо, але... Ну,
Ну, вибачайте,
десь так воно і є, бо ми це знаємо всі, але я ж не кажу, що їх треба садити чи ставити до стінки. З ними теж треба щось робити, бо на ті зарплати...
ну, це розумієте, це відношення як, точно так же, як була та влада.
Це таке відношення.
Ну, потрібно...
Нічого, це моя власна думка. У нас своя власна думка.
Я згоден.
Дивись, зараз ми поговорили, є якісь проблеми. От ще там 2 хвилини. Звернись до влади так більш конкретно, скажи. Тому що от просто зупинити процес невідомо наскільки, я думаю, це несерйозно. Сказати, скільки ще треба часу, щоб вам запропонувати ваше де зібратися, з ким, хто збереться.
Сьогодні було
Я думаю, так треба.
запропоновано, і я впевнений, що влада дослухається, тому що іншого виходу немає ні у нас, у підприємців, ні у суспільства. Ми маємо обговорити майбутні зміни.
Є робочі групи серед підприємців, при Кабінеті міністрів, в регіонах. Люди є, які щиро бажають благополуччя цій державі і своєму народу. Вони відчувають відповідальність перед державою і хочуть змінити, тому що потрібно змінити систему відношень людей до держави і держави до людей. Ми готові на сьогоднішній день, як підприємці, так і громадяни України, повернутися. Але дуже велике прохання від влади почути нас, тому що за цей місяць ми не відчуваємо на сьогоднішній день, що влада нас чує. І взагалі, чи вона хоче нас чути. Тому у нас ще є надія.
Ну, а я закінчу на тому, що ми вже не перший раз кажемо, ми говорили це раніше, якщо зв'язку між владою і народом не буде, якщо не буде зворотніх зв'язків, то система взагалі може розвалитися. Якщо удар, як ти кажеш, такий на рівні втрати Криму, чи може більше, то ми можемо отримати черговий Майдан, про це теж відкрито говорять в сітях.
Так.
Головне завдання влади не тільки сидіти і приймати рішення, але звертатися до народу, тому що якщо вона буде окремо, а народ буде окремо, то закінчиться тим самим, що і Янукович, я розумію.
Так.
Навіть якщо вона не буде красти стільки, скільки Янукович, нам знову прийдеться...
Але бездіяльність теж не гірше.
Ситуація складна. Ми розуміємо, що ситуація складна, але взагалі-то це ж не шахи, а реальне життя, тому ми звертаємось до нашої влади, щоб вона подумала, чим це закінчиться для неї і не для цієї країни, а для України. Цієї країни казав пан Ющенко, і ти знаєш, чим це закінчилось.
Так.
Треба відвикати. Ну, до наступних зустрічей, наші любі шахісти.
Та я не пам'ятаю, що казав. Да, дякую.
Я маю надію, що завтра Верховна Рада дослухається до свого каналу NTV і гласу народу, який сьогодні виступав. До побачення.
До побачення.